Перед зустрічю у Брюсселі сьогодні. Та якщо міністри оборони таких країн, як Латвія, Литва, Естонія, вони вже відкрито і неодноразово давно говорять про ті пункти, які ми почули в цьому плані, зокрема про приєднання України до НАТО, про скасування будь-яких обмежень на далекобійну зброю, то британський міністр оборони, зокрема, відповів більш загально. Він сказав, що найголовніше зараз посилення підтримки України, щоб вона перемогла у цій війні. Про це сказав Джон Гілі, зокрема. Якщо ми говоримо так про коментарі міністра оборони Естонії, це Ханно Певкур, він сказав, що безумовно буде обговорювати план перемоги Володимира Зеленського. І він наголосив, що для нього, як для міністра оборони Естонії, приємно бачити, що в цьому плані перемоги є більшість із тих елементів, про які Естонія говорила ще давно. Головний акцент в тому, каже Ганно Певкур, міністр оборони Естонії, що, безперечно, Україна переможе в цій війні, і також говорить, йдеться в цьому плані про територіальну цілісність, про те, що треба більше допомоги, більше військової підтримки. Все це є ключовими аспектами цього плану. На думку міністра оборони Естонії, він каже, що сподівається, що цей план буде не лише на папері, а що його вдасться втілити і побачить вже незабаром подальші кроки. Коли ми говоримо про позицію Литви, то там вважають, що запрошення до НАТО – це лише перший етап. І якщо це запрошення пролунає, це має бути не лише слова, це має бути справжня і безповоротна сторінка в історії.
And on our side, the partners of Ukraine,
Тому це реально, на думку міністра оборони Литви.
and on our
З іншого боку, Джон Гілі, про якого я вже згадав, це міністр оборони Великої Британії, каже, що меседж союзників є чітким, вони підтримують Україну і мусять робити все можливе, аби посилити цю підтримку надалі, в наступні тижні, в наступні місяці, щоб посилити, з іншого боку, тиск на Росію, аби Україна могла перемогти. Тому що оборона, каже Джон Гілі, міністр оборони Британії, оборона Європи починається в Україні. Це боротьба за ті самі цінності, ті самі переконання і ті самі свободи, які цінують європейці, і які європейці зобов'язані підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Ось такі реакції на представлений план перемоги Володимира Зеленського від міністрів оборони країн НАТО.
Ну і також ми знаємо, що Шарль Мішель, це президент Європейської ради, він, власне, прокоментував і також говорив синхронно із міністром оборони Великої Британії про те, що він розуміє, підтримку України треба посилювати зараз, і те, що вже роблять країни-партнери, цього недостатньо. Давайте послухаємо цей коментар.
the partners of Ukraine,
Зі свого боку, ми, партнери України, ми були послідовними в тому, що слова – це добре, але недостатньо. Потрібно більше військового обладнання, більше технологій, аби Україна була в змозі захистити себе від цього жахливого, грубого порушення міжнародного права.
we know that You need more support.
Ми знаємо, що вам потрібна додаткова військова та фінансова підтримка. Зараз це терміново, це необхідно, і ми будемо мати правильне рішення, аби побачити, як ми можемо прискорити, як ми можемо докласти більше зусиль для негайнішої підтримки народу України з військової та фінансової точки зору.
І, звісно, ви пам'ятаєте, що пунктом номер один у плані перемоги Зеленського є негайне запрошення від країн НАТО до України приєднатися до альянсу. І, безумовно, у цьому важлива позиція Сполучених Штатів. І високопосадовець Білого дому напередодні відльоту Джо Байдена до Німеччини сказав, що союзники нині дискутують про запрошення України до НАТО, але наразі, він сказав, консенсусу немає. Про це, власне, він розповів у спілкуванні з журналістами. Президент Джо Байден цього ранку вже вирушив до Німеччини, де він, зокрема, обговорить питання війни в Україні та конфлікт на Близькому Сході із лідерами так званої четвірки. Це лідери Німеччини, Франції та Великої Британії. Зустрічі із українським президентом наразі не заплановано, як сказала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. Напередодні якраз для цього президент Байден напередодні і переговорив телефоном із українським президентом Володимиром Зеленським. Він також оголосив під час цієї розмови про новий пакет військової допомоги для України на суму 425 мільйонів доларів. А тим часом високопосадовець Білого дому, знову ж таки говорячи про очікування від цієї поїздки американського президента, сказав, що я не сумніваюся, що ситуація на полі бою в Україні, траєкторія війни, те, як союзники можуть найкраще підтримати Україну, будуть предметом розмови. Він також сказав, що зараз тривають активні дискусії щодо певних елементів плану перемоги Зеленського. На питання журналістів про те, яка позиція Білого дому до таких пунктів, як запрошення України до НАТО чи український дозвіл західним компаніям інвестувати в певні галузі в Україні, він відповів: я можу вам сказати, що тривають активні дискусії щодо різних елементів плану, які виклав президент Зеленський. Він мав цю розмову із президентом Байденом, і коли він представляв план кілька тижнів тому, потім знову під час їхньої телефонної розмови, є певні елементи, які ми зараз виконуємо, а є також елементи, про які зараз ведуться активні дискусії. Ми, безумовно, будемо стежити за візитом американського президента Джо Байдена до Німеччини. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про, власне, очікування від цього візиту, чого можна реалістично очікувати як результат цієї зустрічі, зокрема зустрічі лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії і Сполучених Штатів.
Безумовно, також сподіваємося отримати коментар від американських міністерств, зокрема від Пентагону. Сьогодні очікуємо брифінг у Пентагоні, спробуємо адресувати ці питання теж, чи як вони так бачать втілення кроків, про які говорить Володимир Зеленський у своєму плані. Все це відбувається за 19 днів, за менш ніж 3 тижні до дня виборів у Сполучених Штатів. І насправді перегони є запеклими і дуже щільними в багатьох американських штатах. Дональд Трамп, Камала Гарріс йдуть практично нога в ногу за останніми опитуваннями. І важливо розуміти, якою є думка американських громадян, зокрема громадян українського походження.
І ми, наші кореспонденти, були в штатах Огайо, були в штаті Міннесота. Штат Огайо – це штат, який представляє сенатор Джей Ді Венс, який є кандидатом у віце-президенти від республіканців. Штат Міннесоти – це штат, який представляє Тім Волс, кандидат у віце-президенти від демократів. Ми сподіваємося, що будуть ці сюжети незабаром і зможемо ми почути думку американців українського походження, що для них важливо. Наразі підказую, що цей сюжет завантажується. Сподіваюся, будемо мати його після цього.
Друзі, якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Бачу, що на зв'язку є Черкаси, також Київ дивиться, Луганськ, Івано-Франківськ, Дрогобич, вітають із Харкова. Дякуємо дуже за вашу активність. Якщо ми говоримо про візит американського президента до Німеччини, наші колеги також спілкувалися із низкою експертів про те, чого варто очікувати за результатами цього візиту. І ось думка наукового співробітника центру Вілсон, це Вільям Померанц. Давайте послухаємо, чого він вважає варто очікувати за результатами цієї поїздки.
I think he needs to make a statement that reiterates West Europe's commitment to the defense of Ukraine.
Думаю, президент Байден повинен зробити заяву, яка підкреслює відданість Заходу та Європи обороні України. Думаю, було кілька заяв канцлера, через які виникли питання стосовно зобов'язань.
There have been several statements that have been issued by the Chancellor that have raised questions in terms of his commitment.
Я думаю, що Байден міг би використати свій візит до Німеччини, щоб підкреслити важливість підтримки України.
And so I think that Scholz has said that he wants to engage Russia, really not on Russian conditions, but to find a way to negotiate peace between Russia and Ukraine.
Шольц говорить, що хоче залучити Росію не на умовах Росії, але щоб знайти спосіб домовитись про мир між Росією та Україною. І він відзначив, що хоче дотримуватись порядку, який було представлено на саміті миру.
And he has said that basically he wants to follow the organization that was put up for the Summit of Peace.
Але очевидно, що Україна не може вести переговори. Вони хочуть утримати території, вони хочуть утриматись на полі бою.
But obviously Ukraine is not in a position to negotiate.
Тому я вважаю, що Байдену потрібно повторити, що такі переговори без України за столом переговорів не варіант.
It wants to hold its territory.
Ось такий коментар щодо плану перемоги українського президента Володимира Зеленського. Рухаємося далі, говоримо про інші теми. Україна стане повноправним членом Міжнародного кримінального суду вже у 2025 році. Київ проводить кримінальне законодавство у відповідність до Римського статуту, і всі відповідні документи вже затверджені парламентом. Тепер їх мають передати генсеку ООН. Минулого тижня група українських журналістів відвідала МКС та поспілкувалася із речником та прокурором суду про справи щодо України. Чи буде розслідувати цей суд, зокрема, публічні страти українських військових росіянами? Чи притягне до відповідальності за депортацію дітей також і Білорусь? Та які наслідки буде мати рішення Монголії не арештовувати Владимира Путіна попри зобов'язання, які взяли на себе у Монголії? Про це Марія Оліновська, наша кореспондентка, розпитала в журналістки видання «Бабель» Оксани Коваленко, яка була на зустрічі у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. Якщо маємо Марію, прошу приєднати до нашого ефіру. Марія, вітаємо тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови. Давай поговоримо так про цю тему. Дедалі частіше останнім часом, зокрема, у мережі з'являються жахливі відео Думаю, багато хто бачив, це страти українських військовополонених російськими військовими. Чи буде Міжнародний кримінальний суд розслідувати ці злочини?
Вітаю Юлю, вітаю Остапе і також вітаю наших глядачів. Дійсно, фіналізується процес інтеграції України в міжнародну кримінальну систему судочинства, зокрема щодо найважчих злочинів, в Міжнародний кримінальний суд. Якщо говорити про питання страти українських військовополонених, то дійсно це питання стає дедалі актуальнішим. Так, з 4 жовтня, станом на 4 жовтня, за повідомленнями Генеральної прокуратури, російські військові стратили щонайменше 93 українських військовополонених лише на полі бою. Це лише зафіксовані українською Генеральною прокуратурою випадки, а фіксувати це дуже складно, тому що це відбувається в зоні активних бойових дій, це відбувається на окупованих територіях, тобто доступу до інформації щодо цього майже немає, але росіяни почали, зокрема, з 80% випадків страт українських військовополонених зафіксували цього року, завдяки тому, що росіяни почали дуже активно публікувати відео таких публічних страт українських військовополонених без суду прямо на полі бою. І українські посадовці зазначають, що погіршилося ставлення до українських військовополонених, зокрема тих, яких беруть прямо на полі бою з липня 2023 року з боку росіян. На цій зустрічі з українськими журналістами представники Міжнародного кримінального суду сказали важливе. Вони сказали, що Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію розслідувати ці злочини. Вони підпадають під дію Римського статуту, це є одне з найважчих злочинів. Так, прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан сказав, що навіть у війни є правила, які не можна порушувати і не можна без суду і слідства страчувати цивільних або військовополонених, які склали зброю. Водночас МКС не каже заздалегідь, чи буде він розслідувати ці злочини. І як повідомила журналістка Бабеля Оксана Коваленко, яка слідкує за цією темою, яка була на цій зустрічі з міжнародними представниками Міжнародного кримінального суду, вона каже, що Міжнародний кримінальний суд не повідомляє заздалегідь про свої плани, свої дії. Вони це роблять більш тихо, коли їм потрібно, вони запитують певну інформацію, і потім вже, коли готова справа, вони представляють якісь результати чи видають ордер на арешт тощо. Важливо те, що Міжнародний кримінальний суд співпрацює з Україною в питанні дуже багатьох воєнних злочинів росіян. Так, в Києві діє представництво Міжнародного кримінального суду, це є найбільше представництво за межами Гааги. Вони виїжджають на місця злочинів, документують ці злочини. Так, журналісти повідомляють, що бачили прокурорів Міжнародного кримінального суду після підриву Каховської ГЕС. Вони документували цей злочин. Особисто Карім Хан приїжджав до Києва після удару по лікарні Охматдит. Тобто вони знають про ці злочини і знають також про те, що росіяни страчують публічно українських військовополонених, тому що вони не були здивовані, коли їх про це запитали. Але також є складність цих злочинів, тому що Прокурори Міжнародного кримінального суду, знову ж таки, не мають доступу, щоб дослідити місце злочину, це є окуповані території, це є зона активних бойових дій. Але, як каже Оксана Коваленко, тут важлива не їхня особиста присутність на місці злочину, скільки доведення системності цих злочинів українською стороною, а Українська Генеральна прокуратура якраз це і робить. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Міжнародний кримінальний суд не розслідує справи на рівні просто виконавців. Тобто от саме ті люди, які розстріляли, вони Міжнародний кримінальний суд не так цікавлять, тому що зазвичай такими справами має займатися Національна прокуратура, тобто наші національні органи, і вони вже реєструють, Офіс Генерального прокурора повідомляє про це регулярно, що вони реєструють розслідування, провадження, починають розслідування. Міжнародний кримінальний суд в цьому контексті цікавили би військові рівнем вище. Їх би цікавив рівень командирів або середньої ланки, тобто людей, які приймають ці рішення. І якщо ці рішення системні, і якщо вони можуть встановити оцю командну відповідальність, бо командири мають знати, що такі злочини такі скоюються, і вони нічого не роблять для того, щоб ці злочини припинити, тоді ці командири несуть відповідальність. І якщо буде встановлена оця командна відповідальність, в такому випадку Міжнародний кримінальний суд може зацікавитись цією справою. Тому тут все не так просто.
Марія, ще одна важлива тема – це українські діти, і українські правозахисники подали нову заяву до Міжнародного кримінального суду щодо ролі Білорусі у депортації, політичній індоктринації та мілітарному перевихованні українських дітей. Чи буде Міжнародний кримінальний суд розслідувати участь Білорусі у цьому?
Дійсно, це дуже важлива тема, і, зокрема, нещодавно українські правозахисники, це були різні неурядові організації, зокрема, з представницею однієї з таких організацій Катериною Рашевською ми нещодавно спілкувалися на цю тему. Вони також повідомляють про участь Білорусі в депортації українських дітей і в Сполучених Штатах, і в інших країнах, які підтримують, які є на боці України і намагаються допомогти Україні повернути цих дітей. Отже, яка є причетність Білорусі до того, що Росія вивозить українських дітей на перевиховання, на всиновлення потім в російські сім'ї? Їх забирають з окупованих територій. Зокрема, доведена правозахисниками і журналістами також, що білоруські активісти, так звані, депортували українських дітей з Маріуполя та Лисичанська після того, як Росія окупувала ці місця.
у дитячі табори на території Білорусі. Там їм нав'язують прорадянські наративи, їх мілітаризують і їм викорінюють українську національну ідентичність. І в доповіді йдеться про 18 організацій, які були до цього причетні, і вони причетні до депортації щонайменше 2219 українських дітей віком від 6 років. За даними правозахисників, навіть самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко особисто бере в цьому участь. Він створює умови для переміщення українських дітей, він наглядає за тим, щоб були створені ці табори на території Білорусі, і він активно впроваджує російську державну політику щодо індоктринації українських дітей, тобто перевиховання їх з української ідентичності. Я нагадаю, що в березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд вже видав два важливі ордери на арешт. Це ордер на арешт Володимира Путіна та уповноваженої з прав дітей в Росії Марії Львової-Білової саме за депортацію українських дітей. Тобто це є той злочин, який Міжнародний кримінальний суд дуже серйозно сприймає, і тому говорити про те, що Білорусь може бути до цього причетною, очевидно, що в суду може бути інтерес в тому, щоб розслідувати причетність Білорусі до цього злочину. Однак є важливий момент: Білорусь не є членом Міжнародного кримінального суду. І тому тут було питання в тому, чи має Міжнародний кримінальний суд юрисдикцію щодо переслідування Білорусі, щодо депортації українських дітей. І ось Оксана Коваленко запитала про це в представників Міжнародного кримінального суду, і вони сказали, що так, суд має таку юрисдикцію. Вони не сказали, чи вони будуть якось активно це розслідувати, знову ж таки, тому що вони не дають цієї інформації. Але важливо те, що вони сказали і пояснили, чому цей суд має юрисдикцію над цією справою. Ось що Оксана пояснювала.
Це злочини, які починаються в Україні, він продовжується на території іншої країни по відношенню до українських дітей. І таким чином, в принципі, суд може мати цю юрисдикцію. І знову ж таки, звичайно, що... І також ми знаємо, що білоруські правозахисники також звертались до Міжнародного кримінального суду і подавали те, що вони зібрали про депортацію українських дітей. Відповідно, у суду є ці дані. Знову ж таки, що він буде робити з цими даними, нам ніхто не каже поки що. Ми, можливо, колись про це дізнаємось, якщо коли суд вирішить про це говорити публічно.
Марія, маємо хвилину. Прокурор МКС Карім Хан також заявив, що Монголії доведеться пояснити, чому вона не заарештувала Владимира Путіна під час його візиту до України, до країни, до Монголії. Чи буде Монголія нести відповідальність за порушення своїх зобов'язань?
Ну і зараз якраз тривають перемовини між Монголією і суддями Міжнародного кримінального суду, тому що Карім Хан сказав, що Монголія повинна пояснити юридично, чому вона цього не зробила, тому що вона є учасницею Міжнародного кримінального суду і вона була зобов'язана арештувати Путіна. Але політично пояснила, що Монголія дуже залежить енергетично від Росії і не може цього зробити. І там також в Міжнародному кримінальному суді кажуть, що це підриває саму довіру до суду, тому що робота суду базується на тому, що країни виконують свої зобов'язання, і на тому, що в країн є політична воля. Так він, зокрема, розповів, що Слободана Мілошевича Сербія видала через те, що усі країни чинили на неї тиск, зібрали кошти для того, щоб компенсувати це Сербії, і тому це вдалося. І наголошує він на тому, що потрібно виконувати свої зобов'язання і співпрацювати, але які це будуть наслідки, поки невідомо.
Дякую тобі надзвичайно. Марія Ляновська, наша колега, була на зв'язку зі студією. Дякую, що ведеш цю дуже важливу тему. Друзі, ми рухаємося далі. До Вашингтону наступного тижня збираються міністри фінансів та голови центробанків країн на збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку. На засіданні правління вже перед зборами Міжнародний валютний фонд затвердив для України наступний транш кредиту на понад мільярд доларів. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав заступник міністра фінансів США Брент Німен. Моя колега Оксана Бедратенко поспілкувалася із посадовцем, і ми можемо послухати це інтерв'ю.
Поки що ми його не маємо, друзі. Якщо маєте якісь питання, то ставте їх у коментарях. Чекаємо, поки завантажать інтерв'ю з Бретом Німаном. Юлю, бачу багато питань і коментарів щодо плани перемоги Володимира Зеленського. Ми на початку говорили про те, як реагували міністри оборони країн НАТО на цей план, який представив Володимир Зеленський сьогодні у Європі. І дійсно були реакції міністрів різних країн, зокрема Великої Британії, Естонії та Литви. Для тих глядачів, які приєдналися пізніше, Юлю, давай нагадаємо, так що вони говорили. Отже, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі прокоментував цей план. Він сказав, що меседж країн НАТО буде дуже чітким. Ті, хто підтримують Україну, повинні зробити все для того, щоб Україна мала посилену підтримку у наступні тижні та місяці, щоб чинити сильніший тиск на Росію і, зрештою, щоб Україна могла у цій війні перемогти, тому що оборона Європи починається в Україні. Ця боротьба за ті самі цінності, за ті самі переконання, ті самі свободи, які цінують європейці. І ми зобов'язані підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно, каже міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Зі свого боку почули ми також слова підтримки, впевненої від міністрів оборони Естонії та Литви. Зокрема, міністр оборони Естонії Ханно Певкур говорить про те, що А йому було приємно побачити пункти в плані перемоги, про які Естонія говорить вже давно. Зокрема, це негайне запрошення України до НАТО, це підсилення військової підтримки, це також зняття будь-яких обмежень на застосування далекобійної зброї по території Росії. Естонія є однією із найбільших прихильниць зняття цих обмежень і кроків, про які говорить Володимир Зеленський. Ханно Певкур, міністр оборони Естонії, каже, головний акцент тут у тому, що Україна безперечно переможе у цій війні і також буде дотримана територіальна цілісність, потрібно більше допомоги, більше військової підтримки. Тож він сподівається, сказав журналістам, що це буде не лише план на папері, але будуть і також подальші конкретні кроки. Така позиція Естонії. Схожі слова також сказав і Лауринас Кащюнас, міністр оборони Литви. Про це вони сьогодні заявили на зустрічі міністрів НАТО у Брюсселі, коментуючи план перемоги українського президента Володимира Зеленського.
Ну і високопосадовець Білого дому також напередодні у спілкуванні з журналістами сказав, що зараз ведуться активні дискусії як щодо втілення певних пунктів плану перемоги, які представив український президент Володимир Зеленський спершу у Києві, а потім сьогодні у Брюсселі. Раніше, ми знаємо, особисто він представив це президентові Джо Байдену. Так, також ведуться і активні дискусії щодо пункту першого у цьому плані. А власне, що це є? Це прохання, запит від Володимира Зеленського надати Україні запрошення приєднатися до НАТО. І високопосадовець Білого дому сказав, що зараз про це ведуться активні дискусії у НАТО, але наразі консенсусу немає. І, по суті, це відображає позицію, яка тримається вже кілька місяців. Ми знаємо, що на саміті у Вашингтоні Україні прописали, так би мовити, незворотній шлях до членства в НАТО, але знову ж таки, як і тоді, так і зараз кажуть, що консенсусу про надсилання запрошення наразі немає. Також ми знаємо, що є інші позиції. Також Марк Рютте, це генеральний секретар НАТО, він сьогодні сказав, що те, що ми говорили у Вашингтоні, я, звісно, буду постійно повторювати це, бо я вважаю, що це важливо, це незворотній шлях до членства в НАТО. Тож це означає, що так, у майбутньому Україна буде 32-м чи 34-м членом НАТО. Зараз, схоже, Україна буде під номером 33, але, можливо, хтось інший вступить перед нею, але Україна в майбутньому буде членом НАТО. Знову ж таки, ми чули ці заяви раніше, немає якоїсь конкретики щодо дат, але принаймні генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що Україна так чи інакше приєднається до Альянсу. Єдина проблема в тому, що український президент зараз просить зробити це запрошення просто зараз. І він говорить, що від цього буде залежати те, як розвиватиметься російська війна проти України. Позиція України полягає в тому, що вони вважають, що якщо Україні дати запрошення, то це надішле дуже чіткий сигнал Путіну про те, що немає сенсу продовжувати цю війну, тому що Україна матиме потужний захист так чи інакше. Знову ж таки, зараз ми знаємо, збираються міністри оборони країн НАТО у Брюсселі. Будемо сподіватися, що будуть якісь, можливо, більш конкретні заяви за цими результатами.
Юлія, запитання. Тарас питає, чи відмова Байдена від очної зустрічі з Зеленським на Рамштайні свідчить про непідтримку плану перемоги. Ми знаємо, що справді зустріч Рамштайн перенесли, її не скасували. Вона відбудеться наступного місяця. Про це заявили в Білому домі. Відбудеться у віртуальному форматі, але на зустрічі лідерів. Тому очікуємо, що все-таки президент Байден зможе, хоч і віртуально, але поспілкуватися з іншими лідерами, в тому числі з Володимиром Зеленським. Щодо їхньої розмови, то вчора відбулася телефонна розмова. Знаю, багато хто сподівався, що президенти зможуть зустрітися у Європі. В Білому домі кажуть, що цього наразі не передбачають, тому президент Байден зателефонував Зеленському, де вони, зокрема, обговорили план перемоги. І відповідаючи на ваше питання про підтримку чи не підтримку, то у рідауті в поясненні Білого дому, про що говорили президенти, йдеться те, що дійсно Зеленський з Байденом обговорили втілення цього плану і доручили своїм консультантам розробити подальші кроки для наступних консультацій. Це те, що ми чуємо, так?
І, до речі, цікаво також від Державного департаменту, вони сказали, що також працюють із Україною над іншими механізмами, пунктами, які не прописані в цьому плані, але які, на думку Державного департаменту, можуть пришвидшити українську перемогу. Знову ж таки, деталей, на жаль, немає, але ми будемо намагатися дістати ці деталі від американської адміністрації.
Друзі, дякую сьогодні вам за ваші перегляди. Завтра очікуємо новини від візиту президента Байдена до Європи. Уважно за цим стежимо, тому поговоримо в ефірах про це. Підписуйтесь на наші сторінки, ставте дзвіночок та лайк, аби не пропустити наші наступні програми. Побачимося у брифінгу завтра о 18-й за Києвом. Сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. Бережіть себе, до зустрічі.
Па-па.
Завантажте.